Ми, дорослі, часто навіть не задумуємося над тим, що і як ми говоримо своїм дітям. Нам здається, що діти нас розуміють і що наші слова ніяк не впливають на їхній емоційний стан. Часто, коли ми зайняті якимись своїми справами, ми можемо не хотячи образити дитину, якось так відповісти, і нам здається, що дитина все зрозуміла і що все окей. Але є такі фрази, які можуть найбільше травмувати дитину, хоча нам здається, що вони є ну, дуже такі якісь звичні, вони ні до чого не призведуть, але насправді вони травмують наших дітей. І першою найбільшою такою фразою є «не заважай мені, займи себе чимось». Тобто ми говоримо дитині «відчепись, не заважай мені, не хочу на тебе витрачати свій час». І коли ми це говоримо, для нас це просто ну, не заважай, тому що я зайнятий. Але дитина це сприймає як ти для мене неважливий. І такі фрази, вони дуже віддаляють дитину від вас. І ваш емоційний зв'язок починає потрішечки віддалятися. Якщо вже ви зайняті, ви не маєте можливості зараз приділити час дитині, замініть цю фразу, ну, наприклад, там, фразою «я зараз там втомився чи втомилась і хочу трішки відпочити. Давай ми пограємося пізніше, там, через десять хвилин, через півгодини. Або е, скажіть, що я зараз роблю якусь річ, там, наприклад, я зараз мию посуд, як тільки я закінчу мити посуд, ми зможемо з тобою погратись. Але обов'язково є е, дотриманням того, щоб виконати те, що ви сказали. Наступна фраза, яка е, дуже руйнує дитячу психіку, це є фраза «Якщо ти будеш себе погано поводити, е, тебе забере поліція, тебе там вкрадуть цигани, я віддам тебе дядькові». Це е, фраза залякування, яка дає можливість швидко вплинути на поведінку дитини. Але є е, така річ, що коли ми будемо постійно її повторювати, по-перше, дитина буде боятися йти на контакт з чужими людьми, тобто вона буде ставати закритою для інших, і навіть з однолітками вона може перестати спілкуватися. Другий момент. Якщо ми будемо постійно це говорити, і в кінцевому результаті ніхто нікого не забирає, дитина е, в силу дорослішання зрозуміє, що це просто пусті слова і немає наслідків в цьому, тому можна перестати слухатися батьків, але, що найбільш є таким критичним, дитина може перестати вам довіряти.
І це буде погано для ваших стосунків з дитиною. Якщо дитина вередує, ви хочете її якось заспокоїти, ви маєте зробити так, щоб говорити їй конкретні наслідки їх, її вередування. Ну, до прикладу, ви зайшли в торговий центр, дитина хоче іграшку, ви її не купуєте, дитина починає вередувати. Зробіть так, щоб дитина вас почула, тобто ви маєте бути на рівні її очей і говорити їй рівним, гарним тоном, не криком. Якщо зараз ти не перестанеш так робити, ми вийдемо з цього магазину. Або там, якщо ти не перестанеш себе так вести, то я е, забороню тобі там, я заберу в тебе телефон на тиждень. Ну, тобто, е, ви маєте пояснити дитині, де її помилка, тобто отака поведінка призведе до певних наслідків. Ці наслідки мають бути досягнуті. Якщо дитина протягом там, трьох хвилин не перестає вередувати, значить ми йдемо. Ви забираєте дитину і ви йдете з того магазину. Чи ви покидаєте вулицю, чи ви йдете додому, чи ви забираєте все-таки телефон. Тобто е, ваші погрози, е, якщо їх можна так назвати, мають бути такими, які ви можете виконати і які не будуть шкодити дитині фізичною силою. Фраза «не плач, ти вже дорослий», не плач, бо ти хлопчик, не плач, бо ти дівчинка, я не знаю, не плач, бо ти щось там. Дивіться, плач – це є сигнал тривоги про те, що дитині потрібна допомога. Діти не завжди вміють правильно виражати свої емоції, вони не завжди можуть відразу вам сформулювати якусь свою проблему. І якщо дитина плаче, то значить їй потрібна допомога. В першу чергу ви маєте зрозуміти, що сталося. Тобто ви маєте підтримати дитину і сказати, спитати в неї, що сталося, чим я можу тобі допомогти, як я можу тобі допомогти перестати плакати. Якщо батьки не будуть допомагати своїм дітям в таких ситуаціях, в кінцевому результаті діти почнуть приховувати свої справжні емоції, вони перестануть плакати в якийсь момент, але вони будуть в дорослому житті від вас ховати свої проблеми, і це може бути поганим наслідком, тому що якщо в підлітковому віці ми не маємо достатньо емоційного зв'язку з нашими дітьми, то коли в них будуть проблеми, вони їх будуть вирішувати самостійно десь на вулиці з тими людьми, які їх підтримували. І це може призвести до негативних наслідків вам. В першу чергу, коли дитина плаче, ви маєте показати свою зацікавленість, ви маєте допомогти їй довіритись вам, ви маєте дізнатися, як ви можете їй допомогти, щоб дитина відчувала, що в будь-якій ситуації, в будь-якій проблемі вона може до вас звернутися. Четверта фраза. Чому ти не такий хороший, як Марічка? Чому ти не так добре вчишся, як Оксанка? Чому ти не робиш щось так добре, як хтось?
Не можна дитину порівнювати лише з її минулими успіхами. Тобто, ем, чому ти не такий, це є приниження гідності дитини. Ці слова ем, не дозволяють дитині рости, і вони закріпляють в свідомості, що вона справді не така, як хтось, не така, як інші. Е, до чого може призвести використання таких фраз? До того, що в якийсь момент дитина просто скаже, навіщо мені старатися, якщо я все одно не дотягую до рівня когось? Для чого я це роблю, якщо я там все одно не дотягую до рівня Марічки? І в дорослому віці це може піти в шкоду дитині, тому що вона може вчиняти якісь неправомірні дії. Це такий найгірший варіант. Або в дорослому житті вона просто не буде відчувати свої цінності і завжди буде працювати за менші кошти, шукати роботу, яка, можливо, не підходить їй, хоча вона би могла досягнути більшого. Ви маєте мотивувати своїх дітей, ви маєте їх змотивувати робити більшого. І е, коли в дитини щось не виходить, ви маєте її підтримати і сказати: ти хороший, ти гарно справляєшся, тобі просто треба трішечки більше постаратися, і у тебе все вийде. Цього разу в тебе там не вийшло, але ти трішечки постараєшся і тобі все вдасться. Я вірю в тебе, я вірю, що ти можеш досягнути більшого. Ви маєте е- до дитини проявити безумовну підтримку, тобто, що би вона не робила, але в неї вийде, бо ви в це вірите і вона це зробить. І остання фраза на сьогодні – це «ми все для тебе робимо, а ти отакий невдячний». Ця дитина змушує, ця фраза змушує дитину відчувати тягар за те, що ви її народили, за те, що вона є в вашому житті. Тобто вас ніхто не змушує робити для дитини щось. Ви народили дитину, ви її виховуєте, ви її хотіли, ви її привели на цей світ. То чому дитина за ваші е, бажання має відчувати провину? Ну, тобто, е, ви купили дитині іграшку, але ви її звинувачуєте в тому, що ви її купили. Це трішечки неправильно. І дитина підсвідомо починає відчувати свою провину набагато глибше, ніж нам здається. Нам здається, що ми оце сказали, і дитина тільки поверхнево так її сприйняла. Ні, діти не сприймають поверхнево таких слів від своїх батьків. Вони це сприймають як те, що я винен, що я є в своїх батьків, я винен, що я народився. Тому Дитину потрібно в першу чергу навчити бути вдячними. Тобто дитина має розуміти, що коли їй купують іграшки, вона має подякувати. Але в першу чергу дитина бере з нас приклад. І тобто, якщо ми сідаємо обідати, до прикладу, ви всією сім'єю сідаєте обідати, і після того, як закінчили обід, батько встає і йде, не сказавши дякую, не допомагаючи дружині, дитина таким чином знецінює це все, і вона теж не розуміє, чому вона би мала бути вдячна комусь, чому би вона мала цінувати щось. Ну, для вас це, можливо, звичні якісь речі. Дитина вчиться від вас. І якщо вона не бачить цього, якщо вона не бачить, що батько з матір'ю цінують один одного, поважають один одного, дякують один одному, то вона і не буде розуміти, що там, наприклад, що треба це робити, що потрібно бути комусь вдячною. Якщо ваша дитина відреагувала на якийсь подарунок або на якісь події не так, як ви цього очікуєте, то краще не сказати дитині, там, ми для тебе все робимо, а ти не цінуєш цього, а краще сказати, я хотіла, чи там, я хотів зробити тобі приємне, мені шкода, що мені не вийшло. Скажи мені, будь ласка, як би треба було зробити, щоб тобі сподобалося, або що потрібно було зробити, щоб тобі сподобалося. І тоді дитина буде краще розуміти, що батьки намагаються задовольнити їй якісь бажання, тільки в них там цього разу чи іншого не вийшло. І це далеко не всі фрази, які руйнують нашу, наших дітей психіку. Е, вони, пам'ятайте, що всі в житті помиляються, і не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Якщо вам було корисно це відео, підписуйтесь і ставте лайк. До зустрічі!